Архипенко хотів залишити по собі слід в Парижі, і матеріальний він лишив, нематеріальний слід свого перебування, своєї школи. Але було у нього прагнення залишити по собі спогад, український спогад в Парижі. І така нагода трапилася, і бажання Архипенка лишити свій слід пам'ятниками Шевченкові і Франції в улюбленому Парижі співпало з бажанням місцевої української громади. Один з діячів цієї громади, Аристід Вірста, він уроджений був в Чернівецькій області, з Чернівецького краю, довший час п'ятдесятих років вже мешкав у Парижі, мав широке коло знайомств, і він вирішив також ознакувати, бо він очолював комітет вшанування пам'яті Шевченка до сто років з дня його смерті, і під цю дату прагнув ушанувати ім'я Шевченка в Парижі. Його іменем було названо сквер, розповідає сам Вірста про те, що він телефонував особисто Жакові Ширакові, розповідав йому про те, хто такий Шевченко і чому йому у світовій енциклопедії присвячено місця значно більше, ніж Пушкіну.